У тогочасній Європі було чимало прихильників здійснення радикальних змін в існуючих порядках і побудови нового суспільства. Саме серед європейських радикалів набули поширення ідеї соціалізму. Хоча термін «соціалізм» уперше запровадив у другій половині XIX століття французький мислитель П'єр Леру, уявлення про соціально справедливий устрій сягають давніх міфів про золотий вік людства, розвиваються в різних релігіях, а потім в ідеях утопічного соціалізму. У період розгортання промислової революції в європейських країнах утопічний соціалізм ставав відображенням несприйняття її негативних проявів, соціальної незахищеності і нещадної експлуатації найманих робітників, жорстокої конкуренції тощо. Цим та іншим явищам соціалісти-утопісти протиставляли власне бачення ідеального суспільства. Англійський утопіст Роберт Оуен дійшов висновку, що основним джерелом соціальних проблем є ринкова економіка, яка ґрунтується на вільній конкуренції та приватній власності на засоби виробництва. Він висунув ідею створення суспільства, де робітники будуть об'єднані в самоврядні товариства, не існуватиме приватної власності. Для того, щоб отримати необхідне, члени одних товариств обмінюватимуться з іншими товариствами безпосередньо, уникаючи ринку. Поступово такі товариства охоплять усю планету, і настане земний рай, у якому незмінно пануватимуть мир і щастя. Французький утопіст Анрі Сен-Симон висунув ідею створення нової промислової системи, за якої буде забезпечено процвітання всіх громадян. На його думку, у новому суспільстві необхідно запровадити загальнообов'язкову працю, планову організацію виробництва, принцип отримання посад за здібностями. Приватна власність при цьому зберігається. Обов'язок держави – управляти економікою та усувати соціальні суперечності тільки мирним шляхом.
Французький утопіст Шарль Фур'є вважав за необхідне ліквідувати приватну власність не лише на засоби виробництва, а й на житло і предмети особистого використання. Він розробив проект нового суспільства гармонії, де зможуть розвинутися здібності людини. Сформуватися нове суспільство мало завдяки пропаганді соціалістичних ідей. Французький утопіст П'єр Жозеф Прудон був прихильником мирної перебудови суспільства шляхом реформи системи кредитування. Він пропонував створити Народний банк, який видаватиме безкоштовні кредити для організації обміну на справедливих засадах продуктами праці між дрібними товаровиробниками. За таких умов, вважав Прудон, держава як джерело соціальної несправедливості стане непотрібною. Дрібну приватну власність він розглядав як необхідну ланку виробництва, а велику власність оголосив крадіжкою. П'єра Жозефа Прудона вважають засновником європейського анархізму.